Всім привіт з Ірландії. Ну, я вам трошечки на початку розкажу, тема інша. Ну, сьогодні в мене вже такий невроз. Я постійно ще, окрім консерв, доливаю собі а, петрол. Ну, бензин доливаю собі в машину. І сьогодні вже не було куди доливати. Це, ну, це не жарт. Так що невроз forever. Я, я сама від себе в шоці, таке, ну, перше, перше за роки. Ну, я боюсь, що я стану на дорозі і, і все. А ірландці ж вони такі не дуже допомагають. А зараз я йду в T K Maxx, а потім я повернуся, бо T K Maxx зачиняється, і розкажу вам, про що хотіла. Це я вам показую, що я не брешу T K Maxx. <laughs> І взагалі от це, ну, різні крамниці. Argos – це електронний магазин. І він дешевший, ніж замовляти, бо за замовлення не платиш. Це Letterkenny. Це все магазини. Тут з іншого боку теж магазини. Я не знаю, можливо, треба казати крамниці. Виправляйте мене, будь ласочка. Прошу вибачення, що в окулярах, ну таке сонце в нас і одяг <laughs> мій такий, що мені недобре. Я не жартую. Мені стало недобре на вулиці. Ну, а в машині нормально. І чи моє обличчя, коли я його просто корчу, чи окуляри. Так, і дуже коротко. Ну, ми всі знаємо, що перегляди набирають і популярні зараз шоти, і такий формат TikTok. Особисто я, ну, люблю шоти про їжу і люблю шоти, ну, хто що з'їв. Я не знаю, чого мені це цікаво. Мені здається, що, <laughs> можливо, щоб ідеї якісь для насолоди життям були. Ну, я з задоволенням дивлюся і буду робити такі, от що я їла за день. Ну, я вже зняла перші такі спроби. Ну, в різних країнах це різне. Оце мені цікаво. І е, я подивилася, що я забагато їм. І зрозуміло, чому я погладшала. І, ну, для ми, для мене сумно єдине, що я не зовсім розумію, там, що ти. Я сама їх дивлюся з задоволенням, як ви розумієте. Щось про країну, коли там в шотах розказують. Але я не дуже розумію, коли там під пісню щось вони намагаються співати, ну, такі немолоді дівчата. Чи ви, якщо ви це розумієте, поясніть мені, будь ласка. Я розумію, що я зарізка. Ну, повірте, я думаю, ну, людина не медійна. Ну, боже милий.
Не знаю, чи, чи... тому що пісня подобається. От зараз я дивлюся, це для молоді, ну, і для молоді, яким сорок один чи сорок два. І таку молодь я бачу. І, і, і для молоді в душі. А, і бачу зараз мою кохану Ельвіну. Я буду так її називати. Я навіть, вона мене навіть, я на неї не гніваюсь навіть, а я просто дивуюсь кожен раз, як таке можна версти. Наприклад, що вона розказує, що у українців нема книжок, взагалі вони, цікаво, як ми вчимо мову без книжок. Що от, потім вона роз... ну, це взагалі традиційна їх думка. Я це чула багато років тому на форумі від Льови Славяніна. Він був в мене в друзях і в однокласниках, і всі не вірили, що таке може бути, що в мене такі друзі. <laughs> Ну, нема вже, як ви розумієте. Ну, спілкувалася, і він теж такий, а що у вас, каже, книжки є. Ну, це каже про освіченість людини. Потім вона ем, починала там розказувати, що незаконно розпався ес ер ес ер, бо не було референдумів, боже, хоч погуглі, бо вони ж були в кожній країні. І от, от що вона тільки не верзе, ну, це повна, повна неосвіченість. Ну, а зараз вона почала ще співати, я думаю, ну, їй хоч двадцять п'ять. А як людям по сорок два, і вони там спідниці вже така тьотя, вона така добра, мотя, вдягнути, я не знаю, дівчата. Що зі мною не так? Чого я не рухаю за тенденціями? От мені про бодіпозитив я зрозуміла, що це в тому разі, що ти, ну, робиш як тобі зручно, але ти це не пропагуєш. Я вірно зрозуміла? От мені дуже, я дякую за пояснення, я зрозум-, розумію це. Нарешті. А так, я дивлюся, а вони там кричать, так, от їла, їм і буду їсти. Вона важить, боже, вже третій підбородок, підборіддя, третє в неї. Ну, бачиш, вона погано в неї, ну, страшно з нею. Кола під очима в двадцять років, ну, це ж ненормально зі здоров'ям вже, треба трошки менше. І чоловіки нас змушують не їсти, а ми будемо. Я думаю, боже, боже. А от коли мені пояснили, що якщо б вона сказала, що от я, мені так зручно жити, І, будь ласочка, ви так не робіть, то я б це відразу б зрозуміла. І в мене десь була підозра, що я не до кінця розумію цю тенденцію бодіпозитив. Так що дякую за пояснення. От зараз я не до кінця розумію тенденцію, коли нам не цікаво послухати, там, що взагалі мало людей, які вміють слухати. Нам не цікаво щось послухати. Я люблю життєві історії, тому я психолог. Мені цікаво консультувати людей і слухати про їх історії, особливо людей старших, чим закінчилося це, з чого починалось і чим закінчилось. Ми можемо прослідкувати, так? Чим більше історій, тим більше розумієш. Так от зараз я не розумію тенденцію, можливо, ви поясните, чого цікаво, ну, співати за якоюсь піснею, чи робити вигляд, що ти співаєш. Це теж так зручно. Я навіть, у мене немає навіть ідеї з цього приводу. Ні, в мене є ідея, що людям ну, цікаво розважитись і на Ютубі, і на Тіктоці. Бачите, скільки я купила їжі, бо я вирішила слідкувати за тенденцією бодіпозитиву. Я вже відчувала сьогодні, коли джинси міряла, що вже розумію, не розумію, а вже почала. Не дай Боже. Я боюся цього. Ну, це комплекси, комплекси в мене такі. А, я не проти, щоб всі робили, як їм зручно. Я, мені незручно просто бути гладкою. Хоч я гладшою з віком. Хто б мені сказав, що стільки буду важити, колись я б не повірила десять років тому. Тобто я розумію, що людям розважитись приємно, але я не розумію, що розважального в тому, що немедійна особа починає щось з себе зображувати чи танцювати. Ну, що, посміятися з неї? От в чому тут справа? Ну, далі щось вам покажу. Чи як я влізла все ж таки в старі свої штани, чи покажу вам, <laughs> що я нові джинси купила. Може, про ковбасу не треба? А, так, і колись я читала Reddit, і а, дівчина сказала, що там до неї приходять там неголені і брудні, вона ну, робить епіляцію. І потім вона вибачилася і сказала, Америка це, що я не хочу там брудних людей <laughs> засуджувати. І неголених теж. І мені так це сподобалось, я подумала, що треба вчитися отак от жити, не засуджувати людей. Ну, в мене здивування, от як з Ельвіною, от здивування. От я думаю, ну як можна закликати знищити всю націю? Чи ми, чи вони? Я не знаю. Я ж не закликаю москалів всіх знищити.
Не дай Боже. Ну, хороших треба лишити, які на нашому боці воюють. Мені їх навіть, ну, я їм співчуваю, хто на Білгород пішов воювати, щоб зробити буферну зону. А моя знайома, ні, не знайома, моя родичка, вона має такі цікаві здібності. І вона, коли почалося, і батьки її лишилися в Луганську, вона їх там не могла вивезти, це не так просто, коли батьки літні. А то ж чуємо нерозуміння з цього боку. І я тут можу вам пояснити, як ви не розумієте, я б свою маму вивезла би. Як ви не розумієте, то я вам розкажу. Тут я готова пояснити, чого не можна і в яких випадках. Так ось вона, ну, вийшла з себе і побажала, щоб була буферна зона, щоб вони отримали, щоб ми не тільки відвоювали, а ще зробили буферну зону, щоб вони отримали все, що отримав Луганськ. Так, і я, до речі, вам хочу сказати, що члени моєї родини, які живі, ну, є двоє мертвих, вони всі на нашому боці. І завжди були. Це не чотирнадцятий рік, це не, не щось інше. Між іншим, я про буферну зону вам розказала, що це так і буде, як побажали їм. Тобто побажання було цієї людини справедливе за те, що вони зробили. У мене, я спілкуюся з дівчиною з Казахстану, вже так... Боже, вона як тільки мене зачепить, зачепить, і я їй тік, ті, от починаю там лекцію, кажу, що ми вже тік, втікали, втікали родиною, вже не знаємо, куди тікати. Вже так, Західна Україна, думаємо про села Західної України на кордоні з Польщею. Якщо приймуть, бо знаю, що не всі хочуть жити з нами. Все, що хотіла розказати про TikTok і формат шоту, в яких люди там танцюють, співають чи роблять вигляд, будь ласочка, якщо ви це розумієте і дивитесь саме таке, чого ви це дивитесь. Поясніть мені, будь ласка, я вдячна вам за пояснення і виправлення моєї мови. Я як послухаю себе, мама мія. І неграмотні, а не неосвічені, і, і мушлі, а не равлики, і мама мія. Я знаю, ну мені приємно, що ви виправляєте. І від, я від всього серця кажу, що щось чую, а щось, може, не чую. А, ну, далі щось буде.
Ну що, замість ковбаси покажу вам, що я вся в чорному буду ходити, бо не можу підібрати нічого <laughs> більш світлого. Старенькі це в мене такі штани, але я їх не поносила. Буду ходити зараз, хоч я не знаю, чи модно носити такі короткі штани, чи вже не модно. Я думаю, не модно. Зараз довгі такі я вам показувала. Ну, в мене всі кольори чорні. І е, я згодна, що це, ну, про психологічний стан говорить. Але, може, я просто, ну, не все помічаю. Ну, мені здається, що в моєму віці, що треба елегантно виглядати, тому буду вся в чорному. Але я згодна з тим, що це, звичайно, що говорить про психологічний стан людини.